Дуже рада, насправді, що зараз мій виступ іде саме після Оксани Скнар, тому що ви зараз почуєте дещо, що вже вам відгукнеться з Оксаниного виступу. Я пам'ятаю, що у мене доповідь на майстер-клас, але я не можу дозволити вам просто сидіти. Тому я прошу взяти листочок, взяти щось, чим ви можете малювати, і зробити просту вправу, яку зараз я прокоментую. Значить, моя тема про образ руки і використання його в умовах війни. Ще в мирний час я дуже широко використовувала образ руки, контурні зображення руки для того, щоб сприяти розвитку дитини. Всі знають з біології, всі це вчили. Я зараз буду говорити дуже прості знайомі речі, що рука, що рука людини – це найбільш розвинений і ефективний орган-інструмент. Це от як прописано, кінематичний ланцюг. Зараз спробуйте взяти рукою щось дрібненьке, а потім спробуйте взяти цією ж самою рукою щось велике. Оця унікальна будова нашої руки дозволяє нам взаємодіяти з предметами, об'єктами різного розміру, різної фактури. І це все наші руки, наші дві руки, які ми маємо завжди при собі. Дай Бог, коли ми здорові. Рівень розвитку функціональності руки – показник координації дії нервової, м'язової, кісткової системи. По рівню розвитку руки е, оцінюється взагалі рівень розвитку дитини, людини і так в подальшому якби потенціал розвитку особистості самостійної. Але що головне для нас, для арт-терапевтів, для психологів, які працюють з людьми, рука – це засіб вираження почуттів. Це важливий елемент невербального спілкування, знак дії та причетності до спільноти. В цьому місці я хочу вас відіслати до символізму і почитайте самостійно, що означає рука як загальнолюдський символ, але просто проговорю. Згадайте такі слова, як бути поруч, заручитися підтримкою, поручитися за когось, взяти в свої руки. І йдемо далі. Значить, що стосується вправи, от, будь ласка, візьміть листочок і спробуйте прикласти руку певним чином для того, щоб зробити її контур. І я вам хочу сказати, що обведення руки за контуром – це завжди незручно. Як би ви не старалися, це завжди незручно. Але вам доведеться пристосуватися, поворушити всім тілом для того, щоб розташувати руку так, щоб вам було зручно її обвести. Це сприяє розвитку мислення, це сприяє підвищенню механізмів адаптації і, звичайно, це прекрасно. Обведення руки за контуром – це завжди не ідеально. Як би ви не старалися, ви не зможете обвести руку так, щоб її контур був чіткий, красивий і там рівненький чи якийсь іще. Тому що рука має М'який контур, і тому зробити це ідеально просто неможливо. Для мене особисто це профілактика перфекціонізму, але, в принципі, взагалі це формує здатність приймати ситуацію, коли ти не все абсолютно можеш контролювати в своєму житті. Ну і рука, якщо ми здорові, завжди в доступі, то ми можемо тренуватися безліч разів, стільки, скільки нам захочеться. От. І в такому випадку, коли ми працюємо з власною рукою, у нас рука виступає і як знаряддям праці, і як умовно предметом праці. Ми з цим предметом робимо в наступному трансформації. От тут приклад е, обведення руки е, дорослої людини. І от я хочу звернути увагу. Людина правша, правою рукою обвед-, обводила е, ліву руку, бачите, контур більш чіткий, і зафарбовувала також правою рукою ведущою, так? А тут, навпаки, лівою рукою людина обводила праву руку і також зафарбовувала. І дивіться, ось вже йде процес, коли людина намагалася зробити контур ідеальним, ну, хоча б близьким до такого. Що відбувається під час війни? Ми не можемо її викреслити, ми маємо навчитися жити в війні. Але перше, що робить війна, вона забирає в нас відчуття контролю за власним життям. Наша задача його повернути. Про те, що говорила Оксана, якщо ми стаємо жертвою, то ми не здатні ні до чого. Але якщо ми беремо себе в руки, повертаємо контроль над собою своїми власними руками, ми вже до чогось здатні. Ми маємо повернути кордони в тому вигляді, в якому нам доступно в даний конкретний момент. Ми маємо відшукати безпечне місце, ми маємо бути і діяти, ми маємо виявляти емоції в безпечній формі так, щоб не розвалити себе під час цих переживань. Ми маємо знайти нові можливості, відновлювати ресурси і відновлювати зв'язки. Це все можна зробити за допомогою власних рук через творчість. Дивіться, зараз про те, що я буду говорити, я пропоную ці вправи для виконання не тільки арт-терапевтами, які мають спеціальну освіту, які розуміють, що вони роблять. Я вважаю, що це мож-, можуть робити батьки зі своїми дітьми. Чому? Тому що, по-перше, батьки поруч з дитиною під час війни, батьки ведуть дитину за руку, і батьки е, наявності е, в безпосередній близькості, тобто це не онлайн-робота, це безпосередня робота, коли дитинка поруч. І а, отакі вправи, я вважаю, що вони, в принципі, без, е, безпечні. Чому? Тому що рука – це простий зрозумілий образ, це зрозумілий предмет. Крім тих фізичних вправ, про які будуть говорити ще мої колеги, ми можемо робити вправи із зображеннями руки, які я вважаю є безпечними. Ну, от, наприклад, коли ми малюємо так звану чарівну кульку, це фактично ви розумієте, що ми малюємо мандалу. Тобто це малюнок в колі, це мандала, але коли ми підкріплюємо зображенням рук, то ми якби тримаємо, ми тримаємо цей внутрішній світ в своїх руках, ми повертаємо почуття контролю. І ось, окрім того, що ми отримуємо дуже красиві малюнки, ми ще можемо діагностувати рівень розвитку дітей за тими малюнками, які вони виконують. Оце в центрі великий, зверху малюнок, це малюнок дитини чотирьох років. Бачите, що зображення дуже відрізняється за рівнем виконання від зображення, наприклад, тут з морозивом, тут подружки. Тобто, бачите, як завжди, малюнок є діагностичним, діагностика розвитку, діагностика стану, діагностика наповнення того внутрішнього світу, який дитина зображує. Коли ми малюємо хатинку, ми умовно даємо захист чомусь. Ми можемо малювати хатинку для тварини своєї власної, ми можемо малювати хатинку для іграшки або для уявного якогось героя, якого ми хочемо захистити. І коли ми це малю... дитина малює з нами в нашому супроводі, то ми знаходимо, зрозуміло, ті важливі речі, яких потребує дитина. От дякую Марині Черкашині, яка надала роботи зі своєї практики, роботи дітей. Можете переглянути і подивитися. От тут видно все. І, до речі, в цьому місці я хочу зупинитися, невеличке таке відхилення про матеріали. Зазвичай арт-терапевти не люблять фломастери, тому що вони неприродний матеріал для творчості, і вони занадто яскраві і можуть бути травм-, травматичними. Так? Але фломастер е, чітко е, контролює кордони. І фломастер дозволяє виявити, висловити от в яскравій формі на папері ті емоції, які ми, на жаль, не можемо вільно виявляти під час війни. Тому в даному випадку от такий унікальний, якби, ну, унікальний випадок, коли ми можемо використовувати фломастери для того, щоб працювати з кордонами і для того, щоб виявляти емоції. Дивіться, от малюнок дитини, яка правою рукою зафарбовувала ліву, а лівою рукою зафарбовувала праву. Що ми тут робили? Всі знають вправу, коли для виявлення емоцій, для їх безпечного переживання ми зафарбовуємо аркуш паперу певними кольорами, такими, як нам відгукується про нашу емоцію в даний момент. Я вважаю, що листочок – це добре, але іноді його може бути забагато. І от коли ми зафарбовуємо певним кольором про емоцію контур власної руки, по-перше, ми трошки зменшуємо цей простір, який треба зафарбувати, а по-друге, ми беремо це під контроль власні руки. Ну, от такий у нас вийшов патріотичний малюнок. Наступне. Всі знають методику, яку я зазвичай використовую про мій портрет в променях сонця, але все ж таки рука, можна розглядати її як умовно символ сонця, тому що в центрі у нас коло, а це наші промінчики. І ми, дивіться, на неосновній руці ми прописуємо те, що я вмію, Так, це вже чому на неосновній? Тому що ми з основної перекладаємо в неосновну, і це вже наш архів, наш багаж, який ми можемо нести з собою. І на основну руку ми прописуємо те, чому я хочу навчитися. Навіть під час війни ми здатні оцінити, що ми вже вміємо, що нам може допомогти. І ми обов...
Олена, три хвилини, я перепрошую.
Зрозуміло, і ми маємо прописувати те, чому ми хочемо навчитися, тому що життя не зупиняється, ми маємо розвиватися. І коли ми маємо ці дві руки, це наша сила. Це наша сила, яка нам дозволяє рухатись вперед. Найпростіший алгоритм. Отут хочу наголосити, якщо в мирному житті ми мали, могли собі дозволити шукати вільні асоціації на відбиток руки, тут ніяких вільних асоціацій. Я вважаю, що тільки заданий образ, заданий образ, який ми обираємо свідомо, безпечний, ресурсний, і ми працюємо в межах цього образу. А при проведенні групових занять ми обов'язково складаємо а, окремі образи в якийсь спільний такий творчий е, добуток, да, для того, щоб підкреслити об'єднання зусиль, підтримку та взаємодопомогу. І от прості приклади. Ресурс з навколишнього світу обов'язково, тому що людина є частиною природи, людина є творінням природи. І просто згадайте, люди, які знаходяться в місцях бойових дій, вони не мають можливості дихати вільно, вони не мають можливості доступу вільного до води, вони не можуть гуляти лісом. І тому ви розумієте, якщо ми не можемо це зробити в реалі, ми маємо це зробити хоча б через творчість. От приклади тут у нас і ялинки. До речі, ось вам контур, є певний контур, і ми можемо собі вже дозволити монотипі. Оце роботи, великий відбиток – це, робот, це рука мами, маленький відбиток – це рука дитини. Тут так само тут виконувала бабуся з дитиною. І про взаємодію. Ми маємо робити спільні роботи для того, щоб відчувати, що ми не самі. От. І я хочу закликати вас, дякую за увагу, я хочу закликати вас до того, щоб ви свідомо ставилися до того, що ви використовуєте, щоб ви безпечні образи вибирали для роботи і пам'ятати про те, маленьке таке нагадування, коли нам страшно, коли ми кудись біжимо, ми затискаємо руки. Коли ми робимо контур руки, ми руку розкриваємо. Тут працюють інші м'язи, якщо тут у нас згиначі, які нас мобілізують, а коли ми руку розкриваємо, ми дозволяємо собі умовно розслабитися. І не тільки умовно. Тілесники наші розкажуть, що відбувається з руками, коли ми їх розкриваємо, коли ми дозволяємо м'язам, іншим м'язам працювати. Я дуже дякую всім за увагу. Я бажаю нам мирного неба і я бажаю нам, щоб ми не боялися тримати своє життя в своїх руках, брати своє життя під контроль. У нас для цього є як мінімум два ресурси. Дякую.